Терапевтична казка про душу, яка хотіла пізнати цей світ. Колись у безмежному просторі світла, де не було ні часу, ні кордонів, існували душі. Вони були частинками єдиного, гралися в потоках чистої любові, спілкувались без слів, розуміли все без пояснень. Там не було болю, втрат, страху, але і не було відчуття протилежностей. Серед тисяч сяючих душ одна була особливо допитливою. Вона спостерігала за світом людей і бачила, як вони сміються, плачуть, люблять, помиляються, бояться, мріють. «Що це?» – запитала вона у великого світла. «Це життя у світі форми», – відповіло світло. «А чому вони радіють і страждають одночасно?» Бо у світі форми кожен досвід має дві сторони. Щоб пізнати світло, треба зустрітись з темрявою. Щоб відчути любов, потрібно спершу побачити її відсутність. Душа замислилась. А я можу туди піти? Можеш, але пам'ятай, що увійшовши у світ людей, ти забудеш, хто ти є. Ти не пам'ятатимеш своєї безмежності, не знатимеш, що ти – світло. Тобі доведеться все відкривати заново. А я зможу згадати? Якщо ти захочеш цього всім серцем, лагідно відповіло світло. Душа ще трохи подумала і наважилась. Я хочу пізнати цей світ. Світло усміхнулось. Тоді вибирай свій шлях. І перед нею відкрилися тисячі можливих життів. Вона бачила себе бідною і багатою, сильною і слабкою, мудрою і наївною. Вона бачила радощі і випробування, сміх і сльози, злети і падіння. І вона обрала.
Душа народилася у маленькому тілі. Перше, що вона відчула, це дотик. Хтось пригортав її, чиїсь теплі руки несли її у цей світ. Вона не пам'ятала, хто була раніше. Вона не знала, звідки прийшла. Але десь глибоко всередині залишилось відчуття, що є щось більше. Вона росла, навчалася ходити, говорити, сміятися. Вона захоплювалася сонячними променями, що пробивалися крізь листя дерев, зачаровувалася мелодіями пісень і запахом дощу. Але разом із красою вона пізнавала й інший бік світу. Її вчили боятися. Вона дізналася, що може втрачати тих, кого любить. Вона побачила, що люди інколи кажуть одне, а відчувають інше. Вона стикнулася з болем, розчаруванням, сумнівами. Часом їй було так боляче, і здавалось, що вона заблукала. І одного дня, коли їй було особливо важко, вона пішла до лісу. Там, серед тиші й шелесту листя, вона сіла на землю і заплющила очі. І тоді вона почула щось. Не слова, не голос, а щось глибше. Ти пам'ятаєш, хто ти є? Але я не знаю, прошепотіла вона. Ти завжди знала. Просто послухай. Вона глибоко вдихнула. В її серці з'явилась легкість. Світло всередині неї знову засяяло. Вона згадала, що не просто людина, яка прийшла сюди страждати і боротися. Вона душа, що обрала цей шлях. Вона прийшла, щоб пізнати, як це жити у світі протилежностей, щоб відчути радість від простих речей, навчитися любити навіть після болю, навчитись довіряти навіть після зради. І тоді вона усміхнулася. Вона більше не боялась, бо знала, що в її серці завжди є світло, і воно проведе її через усе.
Кожна душа приходить у цей світ з місією, але забуває про це, гублячись у страхах, болю, очікуваннях, різних обмеженнях. Як згадати себе? Як побачити свій шлях? Якщо ти хочеш розібратись з усіма цими питаннями, то я пропоную тобі долучитись до нашого десятиденного безоплатного інтенсиву «Таємниці душі», де ми разом відкриємо двері до справжнього розуміння себе. Реєстрація вже завершується, залишилось всього декілька місць. І саме це може стати ключем, що допоможе тобі згадати, хто ти є насправді. Всі деталі у моєму Instagram. Посилання знаходиться в шапці профілю.